І ще недавно нетямущими малятами нас привели у перший клас батьки. Ми разом вчились з мамами і татами, тепер дорослі ми уже, випускники.
Було усього між цими подіями: буквар спочатку, потім хімія і фізика. Ми виросли й підемо за мріями, хоч на шляху й чекати будуть ризики.
Всі ці роки цеглина до цеглини, з предметів різних ми знання збирали. В час радості і у тяжку годину ви нам плече своє надійне підставляли.
Ще на онлайн-уроки нас будили і ревно від війни оберігали. Життя найкращого ви для дітей хотіли. Для цього вам вдавалося зробить чимало.
Куди прилаштувати своє дитя, де вчитися йому, де потім працювати, і що зробити, щоб все склалось до пуття, і як кровиночці на ноги міцно стати.
Спасибі, любі мамо й тато, що школу з нами разом ви пройшли.
За мудрість, за терпіння ваше, що з класу в клас турботливо ми йшли.
А далі нас чекає нова дорога, доросле та щасливе майбуття.
Ми віримо, що виправдати зможемо ваші надії про успішне та радісне життя.
Знаєш, тато, я йду в самостійне життя, і тобі не буде соромно за моє буття.
Знаєш, мамо, я виберу професію за покликом душі, і ти зрозумієш, що це далеко не пустощі.
Знаєш, бабусю, я ніколи тебе не підведу, завжди знайду час та до тебе прийду.
Знаєш, дідусю, твої поради завжди буду пам'ятати та нечуваних висот досягати.
Дякуємо, рідненькі, за вашу підтримку, за мудрі поради та вчинки. Ми обіцяємо досягнути бажаного у житті, щоб ви пишалися тим, що ви наші батьки.
Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, я вас люблю.